Доброго вечора. Сьогодні я хочу познімати своє відео з нашого погреба, із того, що ми вже встигли зробити, а потім пізніше, десь через місяць, я покажу ще раз, до чого у нас, до чого ми дійшли наступного разу. Ну, я хочу вам показати свої е, заготовки на зиму. Значить, тут е, залишилося трошки перчику, трошки смальцю, потім е, березовий сік, е, дуже багато огірків, там он у піднизі десь сорок банок за, законсервованих огірків, тут засолені зверху. Е, значить, у е, найближчих, найближчих баночках законсервованих, тут законсервований гарбуз. Дуже цікава річ, це гарбузове пюре із лимонною кислотою і цукром. Ну, мені, наприклад, дуже смакує. Поки що дві баночки, але у планах зробити сорок. Значить, далі тут ось у нас є кабачкова ікра. Значить, тут дві порції її зроблено. Е, значить, одна порція десять літрів і друга шість літрів. Ну, теж чималенько. Значить, засолені огірки в бочці. І тут під капроновою кришкою трошки. Тут компоти. Е, ну і те, що залишилося з минулого року. Значить, картопля. Картопля на даний момент це зібрана для їжі картопля. Отакого вона в нас розміру в цьому році. Ну, це третій раз, третій рік поспіль вона така нормальна, велика. Ну, я б не сказала, що тут дуже велика, але цілком нормально. Тут десь тільки п'ята частина того, що буде взагалі в погребі. Це не дивлячись на оце. Це посадковий матеріал, це картопля зовсім інша. Е, значить, тут нам треба набрати сорок сіток таких, для того, щоб у, навесні посадити потім її у землю. В нас кожен рік ми висаджуємо сорок е, сіток. Ну, це вісімдесят відер на двадцять соток, це якраз нормально. Це теж зібрана з іншого города.
Ну, це ще тільки початок. Значить, десь через місяць я зроблю підсумки того, що є у нас у погребі. Ну, отут сьогодні ми засолили помідори, п'ятеро отаких ось відеречок. То ще огірки, бо ще були у нас е, в, в, були на городі, і ми не знали, що їм робити, то вирішили, що нам треба їх посолити. От таку зробили, ще засолили банку велику. Тут у нас заготовки салату з рисом. От, це салат з рисом, ми їх, його використовуємо у приготуванні голубців. Ну і не тільки, звичайно, теж він у нас іде як, як просто страва, коли, ну, можна просто перекусити ним. Ось тут у нас я нараховувала тридцять банок компоту. В основному тут у нас компот із айви і винограду. Це дуже смачно. У цьому році теж зародив виноград, його теж дуже багато. Значить, то не все, бо тут іще на цих стелажах тут ще теж сорок банок лежить такого компоту. Ну, не тільки такого, тут іще є і сік березовий, але ну, всього, всього сорок банок. О, ну, що ти робиш? Оце кіт зайшов і мені тут трошки <laughs> не безпорядки понаводив. У бутилках у нас а, напій з бузини газований. Там сік з лимоном, березовий сік з лимоном законсервований. Теж смакота. Ну, я ж говорю, що погріб це ще на накопичений третя частина того, що має бути. Це ще, ну, не зважаю, не беручи до уваги морозилок, в яких лежить е, полуниця. Одна повністю морозилка заложена полуницею і малиною. Є трошки ще аличі в морозилці. Е, значить, на, на даний, на даний момент у нас є можливість, е, є можливість іще зробити з винограду компоту теж банок сорок, і ми маємо це зробити. І, звичайно ж, гарбуз. Гарбуз потім це буде, це дуже велика смакота, хто, кому не подобається, ну, кому не подобається, мені дуже сподобалося. Я прочитала про це в інтернеті, і мені це дуже сподобалося. От такі в нас поки що заготовки, але далі буде. Я обіцяла, що я покажу вам ці заготовки, і от сьогодні якраз настав той момент. Отже, підписуємося на канал, дивимося, що буде в нас далі, і разом з нами прямуємо до зими. До побачення!